Продаж та виробництво електроенергії, будівництво електричних систем, мереж та підстанцій. Широкий вибір послуг відповідно до різних запитів пропонує компанія Stable Energy. ЕнергоХолдинг охоплює територію всієї України.
В кожній області у нас є свої клієнти. Ми співпрацюємо з багатьма холдингами. В нас більше ніж півтисячі корпоративних клієнтів. Е, Існує декілька офісів регіональних, в тому числі в центральній Україні, на Західній Україні. Та до початку військового стану в нас був офіс на півдні.
На арені енергетики компанія вже більше десяти років. Розпочала свою діяльність з будівництва та приєднання абонентів до мереж систем розподілу. Якісна робота та орієнтованість на споживача допомогли побудувати успішний холдинг.
Ми зробили вертикально інтегровану компанію, розділили на напрямки діяльності. Серед напрямків діяльності ми чітко розуміємо, що в нас є, по-перше, це виробництво електрообладнання, по-друге, це проєктування різних систем електропостачання, по-третє, це будівництво систем електропостачання, це будівництво підстанцій. А найголовніше – це те, що ми маємо направлення постачання електроенергії та виробництво електроенергії для наших споживачів.
Головний принцип роботи компанії – клієнтоорієнтованість. До кожного споживача добирають індивідуальний підхід.
Не дивлячись, що це споживач маленький, що це великий мільйонник, то виходить, що до кожного споживача присваюється свій менеджер, свій бухгалтер, який повністю веде, і, і веде споживача і создає комфортні умови для співпраці і вирішення любих питань.
Stable Energy пропонує своїм клієнтам також гнучку систему оплати. Постачає електроенергію споживачам за вигідними тарифами.
Ми не тільки являємося постачальником електроенергії, але ми ще й генеруюча компанія, яка має е, три, вже буде більше е, сонячних генеруючих станцій. Тобто за рахунок генерації ми зможемо постачати електроенергію за значно меншою ціною.
Ще один напрям роботи компанії – зелена енергетика. Самостійна генерація електроенергії дає можливість пропонувати клієнтам екологічний продукт. Послугами компанії може скористатися широкий спектр споживачів.
Нашим клієнтом може стати будь-яка організація від малого бізнесу до потужного гіганта. Це може бути як обробна промисловість, так і харчова, так і хімічна. Тобто жодного обмеження в нас немає. В нас абсолютно всі галузі економіки представлені в портфелі клієнтів.
За адресою Героїв Дніпра шістдесят один дроб один працівники компанії допоможуть клієнтам вирішити енергетичні питання, проконсультувати та запропонувати необхідні послуги.